Цей же ж напис на пляшечці, яку знайшла Аліса. Осіннє безумство розлито в повітрі, немов по новій скатертині чай. Та відчай нічого не вартий, повір мені, як дійдеш до краю, ступай за край. Це тільки здається, впадеш, розіб'єшся, це тільки здається, що дно кам'яне. Допоки летітимеш, гратиме месса, а маса зникатиме і промине. А видиме дно – це поверхня озерна вчорашніх і позавчорашніх сліз, хоч деякі з них впали в землю зернами, і сталося поле, і виліз, виріс ліс. Минуле минуло, забудь, відірвися, прийдешнє прийде, але ми летимо. Лиш не оглядайся і вниз не дивися, прорвемось за обрій, проб'ємось крізь дно. Нехай божеволіють ті, що бояться, шаліють, дуріють, звихаються, хай. Ми ж маємо все, що потрібно для щастя. І скатерку чисту, і свіжий чай. Це таке не пафосно може бути.
шістдесят сьома.
шістдесят сьоме. шістдесят сьоме називається гіпоксія. Я водички поп'ю. Гіпоксія. Це так дивно. Між нами ніякої близькості. Тільки ці кілометри і різні умовні бар'єри. У обіймах твоїх я гойдався би наче в колисці, але замкнуто брами, зачинено парки і сквери, і ніщо не римується, двері не входять у двірки, і маршрути в квитках, і сеанси підкреслено різні. Навіть кров і любов ми розлили по різних пробірках, навіть слово і зойк все ніяк не вкладаються в пісню. Це так дивно усе, бо щоденно, щонічно, ніколи не виходжу із тебе, як не виходять з запою, і хапаю, мов риба, повітря, налякано, кволо. Дай дихнути тобою, дай ще раз дихнути тобою.
А ваші улюблені?
Мій улюблений. Ні, ну є якісь такі е, класно зроблені, я не знаю, ну це от було Люба, Любо, стало Люба люто, щось там грають Люба труби, те, що грали лютні. Може, я це знайду зараз. Ну от він класно просто зроблений, але я щоб любимий, та ні, ну. Я не ставлюся, кажу ще раз до цього як до творів, ну, по-перше, це якби гіпотетичні треки, з яких виконується заледве якийсь там один відсоток. По-друге, це ж нескінчаємий потік інформації от конкретно одній людині в лоб, да? Щодня римовані там всякі оці, да. Вот. І ну ти сьогодні і одне сказав, завтра сказав друге, так що можна з цього щось любиме мати. Таке, вона може щось любиме мати. Ну, а може це, бо я щось так шукаю, не факт, що знайду. Ну, теж якась ідіотська назва, історія. Цей дощ надовго, цей сніг надовго, ця жерсть надовго, і так по колу, і так всю дорогу, і все від Бога, і всі із Богом. Чого ж усе так далеко від нього? А ніч згорає, а день минає, життя проходить, як перехожий. І що я маю? І що ти маєш? Взагалі, на що це схоже? Життя поводиться, як убивця, що ріже час і тягне жили, і ще й сміється, і ще й клянеться, що ніби цього ми заслужили. Вже стільки крові, і стільки поту, і стільки сліз, сльоза за сльозою. Зійди ж нам, Боже, новим потопом, коротким шквалом або грозою, відмий же лик свій від бруду й гною, і будем вірно тобі служити. Нам так хотілося бути з тобою, нам так хотілося просто жити.
Ой, сльози мішають говорити. Е, давайте так, ще три і все, да, Танечка? Ще три, сказала Танечка моїми устами, і все.
Прочитайте молитву, будь ласка. Ви збиралися, але
Це книжка дві тисячі чотирнадцятого.
А я так і не прочитав молитву.
А, молитва, ну, що?
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Ну, це, да, це сильний вірш. Тут але ж сказати, що він улюблений, ну, блін, пафосний такий, що сльози мішають говорити, не знаєш, як його читати, з якими інтонаціями абсолютно. Бо це...
Можна окупацію?
А яка сторінка?
Два два два.
Два, два, два. Від початку цієї війни і не чути тебе, і не бачити, наче фантоми, наче тіні ми, наче зовсім вже нас нема, наче все, що ростили ми, раптом втратило будь-яке значення і опало листям змертвілим, як буває, коли зима. Ця істерика, ця риторика, ці набухлі на скронях жили, ці горлянки від крику чорні, це криваве м'ясо і гній, все піде на потраву історикам і розкажуть нам, як то жили ми, як пройшлися штурми і шторми по одній з найтихіших мрій. Та не тіні ми і не фантоми, кожен подих – сигнал на морозі, душі березня посеред лютого ані штурм, ані шторм не бере. І роздроблений майже на атоми б'ється пульс у режимі морзе.
Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, крапка, тире. Дякую і останній.
А можна шкодувати за тим, що сталося марно?
В смислі? Це вірш? А сторінка?
Це питання може було.
Та я ж, власне, щось зовсім не то якщо можна ще раз іншими словами, або ж.
Сто шістдесят один.
Сто шістдесят один.
Я, мені почулося сто шістдесят гривень, я перелякався. Кому що, а бідному сорочка. Так, Make love. В смысле, делайте любов. Слухайте, це все, оці щось останнє пішло, якась ця соціальна, е, соціальна лірика, що це все писано зимою, ну, Майдану, коротше говоря. А, і е, слово війна, яке тут час від часу вживається, воно вживається, ну, відповідно до тієї ситуації. То що я кажу, що в принципі з усіх пророцтв ніяке там не Нострадамуси, ні Ванги, ніфіга збувається, тільки художня проза. Ну, в сенсі, художні твори збуваються. От Орвелл тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. От, от Нострадамус. Так, ладно. Все, останній віршик, друзі, я радий. Нарешті ми вигребли з вами разом до кінця. Я принагідно дякую вам за увагу. Отже, робіть любов. І так, <clears throat> ця війна, це... А, зараз ще раз, sorry, фальшстарт. Ця війна не війна, а нагода нікого не вбити. Ця любов не до смерті, а доки вистачить сили. Берегти одне одного, все, що треба робити, і дивитися скрізь, крізь надійний оптичний приціл. І дивитись у себе крізь усі мікроскопи. І дивитись на тебе щомиті, щоднини, завжди. Берегти одне одного і, зберігаючи спокій, догорати дотла, здійматися в небо, як дим. Ця війна не війна, А гаряча і впевнена пристрасть, ця любов назавжди, як назавше минає мить. Ми торкаємось дна, щоб у небі новому зависнути. Поміж нами струна і бринить детонаторна нить. На цій оптимістичній ноті я дякую вам за увагу і організаторам за їхню мудрість.
Я нагадую, що ви можете придбати книжечку цю чудесну, збиваючи один одного, як сказав би наш друг Олександр Васильович. Ну і є автор, він зможе дати вам автограф. Книжка коштує сорок дві гривні. Що посміхаєшся, Катя? Йди сюди.
Автограф приблизно стільки саме.
Прошу. Ага. Вам решту я дам зараз. Виберіть книжку. А, блін, Дарина, що ти сіла? Йди на книжки здавай. Отлично. Так, можна, так. Комусь я дам решту, я зрештою вам Дарина дає книжку.
Жінка, ти ж не втечеш, правда? Давай, пішов, я да. Та є в мене ручка.
Там комусь я вісім гривень. Поки що книжки для всім решту. На щастя, і мій комп'ютер.
Хто тут порозставляв стакани? Давиденко. Тетяна Петрівна.
Чуєш, в кого є дрібні гроші? Зараз принесу сумочку.
Що, що чекай, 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 чекай.
Дай мені, я піду щось розміняю.
А, господи. Я вже що
Дарина, тільки ти рахуй, рахуй, а то того этого.
Я не помню, ні. Тобі обов'язково писати не, не ім'я?
Я на всякий случай.
Ні, ну я не збирався взагалі писати.
Правильно.
Блін, зараза, я зараз напишу, а як по батькові?
Хорошо, все. Саме головне.
По, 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 по.
Ой, боже ж ти мій. А що, а як це все було?
Що?
О, чтение.
А, прекрасно.
Нормально?
Прекрасно було чутно.
Бо я щось, я, мало, я мало міняю, ми, ми вчора концерт ще грали на фестивалі. І щось якось так не дуже пішло. І... Да, да,
Ні, хорошо. Да, коли у вас ще
А тут як не станеш, то все
Ой, а там тоже прожектор світить.
Ну.
Ну що ти будеш делать? Так, пане Юрію, улыбається.
Ну, видно, в контражурі красиво.
Я, я зробила, да, ви і так, і так. Ні, хорошо.
Я, я стараюсь. Так, що
Ну, ти прийшла, я ще фотографую.
розписали.
Тільки вона
Я їй надішлю листівочку.
Кому, кому що давати? Вам вісім.
Так, а це вже для мене.
А, а вас як звуть?
А мене Оля.
Кому ще вісім? Десять у неї, а, десять у неї.
Да.
Давайте не десять, а ви п'ятдесят, а я вам вісім.
Давайте обниматься.
Ще раз. Давайте, може,
Сьогодні, сьогодні не день, а що попало? Все, все розпадається.
Хм. Що?
Дуже гарні виступи. п'ятдесят вісім. А, оце вісім. А тобі, тобі що, дві книжки? Одну. Значить, скільки йому решти? Вісім гривень.
Дякую.
Чого вісім? Він сімдесят дає.
Олені.
Можна з вами сфотографуватися?
М.
Де? А, сюди? Мені підпиши.
Покупила реально я не конечно. Я А и всего адрес и все.
Господи. А? Да.
Так, так, книжечку можна, будь ласка. Дайте сорок дві гривні. Не знаю, для чого, але це треба сто п'ятдесят вісім. А у вас немає дві гривні?
Дякую. А можете написати фразу «Секунди минають вибори, секунди вони минають» вашу? Найулюбленішу вірш.
О, ось є у вас все. І я вам ще
Дякую.
Да, що? Все.